Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву тему, яка пов'язана з контрнаступом наших воїнів, воїнів Зе Се У, які звільняли нашу Харківську область у вересні дві тисячі двадцять другого року. Це були великі події, які наближають нашу перемогу. Тож ми з вами повинні знати, що відбувалося на наших теренах і як наші Зе Се У боронили наш край. Тож я підготувала, як завжди, презентацію, яка допоможе нам розглянути цю тему е, докладніше. Контрнаступ Зе Се У на Харківщині у вересні дві тисячі двадцять другого року. У вересні Збройні сили України почали відвоювати втрачені території Харківської області на сході, південному сході, а також на півночі від Харкова. За даними Міноборони, на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року українська армія звільнила тоді від російських окупантів понад триста населених пунктів Харківської області. Суспільний Харків збирає подробиці контрнаступу Зе Се У онлайн. Про головне на той час. восьмого вересня Генштаб Зе Се У підтвердив інформацію про звільнення понад двадцять населених пунктів в результаті успішних дій Збройних сил України на Харківщині. На дев'яте вересня Зе Се У взяли вже під контроль понад тридцять населених пунктів Харківщині, повідомив наш президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених пунктів після півроку окупації були звільнені населені пункти, такі як Балаклея, Волохів Яр, Гракове, Артемівка, Васі... Василенкове, Шевченкове, Байрак, Щурівка, Вільховатка. Українські прапори у Савинцях, Казачій Лопани, в Ізюмі, Липцях. У деокупованих селах відновлює роботу українська поліція та телефони. Де Бе Ер перевірятиме інформацію про колаборантів. Хто такі колаборанти? Це такі люди, які перейшли до співпраці з окупантами. Є затримані з села Іванівка та міста Балаклея. Тобто були такі люди, які зрадили Україну та перейшли на сторону окупантів та співпрацювали з ними і допомагали знищувати наш народ. Тому їх знаходять та затримують. На них чекає суд. Вранці десятого вересня двадцять друга бригада Зе Се У опублікувала фото з Куп'янська. Над містом українські прапори. Командувач сухопутними військами Зе Се У Олександр Сирський десятого вересня повідомив, що звільнена частина Куп'янська триває. Ввечері десятого вересня Зеленський повідомив про те, що від російських окупантів звільнено близько двох тисяч кілометрів квадратних України. Вранці одинадцятого вересня головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний повідомив, що від початку вересня Зе Се У повернули понад три тисячі квадратних кілометрів під контроль України і пішли не тільки на схід і південь, а й на північ Харківщини. Станом на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року Україна повернула під контроль понад чотири тисячі кілометрів території, яку захопили окупанти під час вторгнення, повідомив наш президент. Після відступу російські війська обстрілюють Куп'янськ та прикордонні села. Ракетні обстріли Харківщини продовжуються. Ось така ситуація на наш е- сьогоднішній день. І я вас ознайомила з інформацією, яка була рок, ну, майже рок тому, вже трішки більше, так, трішечки більше, чим, чим рік. І за це ми дуже вдячні Зе Се У, що звільнили нашу територію Харківщини і допомагають тримати Харків у мирі та спокою. Тому Е, Допомагаємо нашому З С У, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна! Я закінчую наш е, коротенький такий звіт з виховного заходу і е, до нашої наступної зустрічі. До побачення!